Друзі, всім привіт-привітик! Я Людмила. Вийшла на свій город. Роботи, роботи не початий край. Що я думаю? З корзинками, з відеречками йдемо збирати перчик. У мене достатньо багато перчику, якось він так, знаєте, довго цвів-цвів, і ще у мене, ну, як бачите, є й зелененький. Зараз вам покажу. Ось бачите, який ще зеленкуватий. І цей, ну, будемо. Ось бачите, ось який, ось який вісить зелений. Вже я, на, вже я перчик закрила на одну пор... на дві порції в томатному соку. Ну, ще буду закривати трішечки пізніше. Ось погляньте, бачите, який повністю, повністю перчик ось вісить. І цей такий, бачите, хочу показати. Якось він так щось пізно достигав. Зараз ми зірвемо його, занесемо, переберу який спіліший, який зеленіший, і буду до вихідних там буду щось закривати. Поки що так. Ще потрібно, там в мене полуничка є, її пересадити, бо в четвер нам обіцяють плюс два вночі. Кукурудзу треба вирубати, і ще у мене незгребені бадилля з огірків. Така діляночка тут, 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 тут вже і покропила. Оцю частинку, оцю частинку за мною я вже покропила раун федералом на десять літрів двісті грам федералу. Правда, кропила я вночі, було вже темно, фонарика на лоба і давай кропити. Капусточку поки що збирати не буду, вона приморозків не боїться. Так, друзі, ставлю, бачите, на зелену миску буду, такий дуже зелений, такий, такий, такий яруватий, наче трішки сюди. Я прямо буду виривати. Ось так з усім. Хай підсохає. Ось так. Вже трошечки. Погляньте, який красивий. Бачите?
Це дуже зелений хай. Зібрала перчик, вже віднесли. Тепер хочу трошечки позгрібати. Отут зіллячко отак. Весь цей проходик згребти і вивезти на перегній. Зараз будемо вантажівку грузити. Це зараз перчик сюди поставимо. І на перегній будемо. Так, друзі, сьогодні працювала дуже плідно. Всі огірки, які були тут, бачите, які були, я взяла, поперекидала ось сюди, щоб вони перегнивали на перегній. І так як я вже говорила, ця ділянка вже покроплена. Бачите, берізка вже ніби почала жовтіти, бо дозу дуже хорошу я дала. І тепер ходить тут не будемо. Я перекинула, нехай перегниває. А тут, ну, надіюся, що буде бабине літо, ще берізка трошки відійде, і я встигну все це викропити. Де був перчик, все прибрала. Деякі помідорчики ось залишилися. Помідори не всі, бачите, позривала. Зеленкуваті це ще дозриваю, а там треба переглянути. І кубку он туди поки складаємо. Ви, вирубили, це трошки залишилося, кукурузиння вирубали. І діти допомагають мені вибивати із коріння землю. Андрійко викопував із, бачите, із корінь, кореневище, щоб не було за стовпцем. То брали ломачку, так як в давнину, в сонях колись вибивали, то ломачкою ось так вибивали. Ну, теж сюди на купу буду складати, а тоді будемо вивозити звідси.
Так, бачите, кавунчики ще є. Кавунчики також он потроху в зіллі, потроху в бересті. Ну, зібрати треба буде кавуни, які є, а тоді пройти отак і покропить, щоб не берізки не трогать, нічого його зілля цього не трогать. Оце яка є берізка, скільки воно її візьме, так, знаєте, залить. Височеньке, оце тільки от, отам, бачите, трошки не дорвато, це все виполола я, тільки берізка таке маленьке. Ну, це я вам так близенько покажу. Бачите, берізка, берізка, де там ось при землі десь отаке біленьке, десь поодинарне, а то все берізка. І пролю так гарно, <laughs> залью, вірніше. І як оце довибираю теж оцю частинку. Добре, що півгорода вже є. А оце, оце, оце мені треба буде зіллячко зірвати. Ви знаєте, разів чотири полола. Ось так. І оце треба зібрати, бо щоб покропити і не ходити. Якщо ходити, можуть не взяти зілля, бо там в мене, там, отам, отам, отам колись курі збігали, випустили були сусіди, то, то там не, ну, не взяло слабенько. Так, раундап. <laughs> Раундапом покропила хрін. Бачите, жовтіє листя. Також днів два назад. Я взяла двісті грам на півтори літри. Говорять, треба сто грам на літр, я трошечки збільшила, бо оцей покропила все. Не знаю, в тому минула, а так, бачите, наче жовтіє, жовтіє, жовтіє. Тоді оцей кущик і оце все велике, це також все я прокропила, бо планую до саме, до самих кущів все зорювати. І почала грабельками, ось бачите, граблі, граблі, граблями загрібати полуничку. Плівка вже не годна, вже немає, будемо її знімати, вже все позабирали. І, як вам сказати, вирівається полуничка, бо граблі залізні разом із з корінцями. Ну, знаєте, вирівається така слабенька, поганенька. Я думаю, яка сильніша залишиться. Де? Ну, переглядаю трошки, де зелененьке, то, то десь повідкладала. Зараз трошки повкорінюю, дивіться, ось понакладала. Бачите, а немає корінця. Ну, ось зелененьке, а вже воно без корінця, ну, ну сухеньке, ну як його садить, не знаю. Ось оде ось одне, оце можна посадити. Бачите, тут корінчик є. Ось, не знаю, давні, давні, бачите, яке давня, ще це старе воно. Не знаю, як його садить, не, не буду я оце такого садить. Оце одне, одне залишиться. Ось. Ну, куди воно? Куди воно? Ось. Оце можна буде відрізати і садити. Так. Значить, це все, все це. І буду грузити в тачку і відвозити. Потрошку, потрошку, бачите, ось нагребла.
Щоб тоді все-таки було мені трошечки легшенько. Все-таки сміття згребла і буду проходити брати яку полуничку, яка краще, яка сильніша, щоб її звідси пересадити. Думаю, впоратися. Цей кущик також, бачите, прив'янув. Проходила і його побризкала. І тут на, на цій плівці, де оце, де видно берізка, отут в кругову, в кругову там попроходила все. Жовтенька моя грушка, дуже красива. Так, треба проходити, так, бачите, щоб не наступати на берізку, бо на цій плівці теж я покропила. І що? Купила, купила, чим покропити, щоб оце не було таких гнилих грушок. Сьогодні, бачите, грушки треба зібрати. Вона рання, це парижанка. Дуже смачна, дуже смачна. Але дуже ж багато і гнилих. Гнилих також, ну, достатня кількість. На зиму треба обробити. Сказали, якщо залишиться вісімдесят, двадцять відсотків листя залишиться, тоді можна буде розвести, там є інструкція, і кущі всі покропити, і, і підрізати черешеньку покропити. Треба буде зробити, бо, бо, бо нападає. Ось таке, бачите, о, гниле. Не знаю, наче подивлюся, наче, наче кожного дня, кожного дня все більше і більше цих гнилих грушок. Сьогодні треба зібрати. Стиглі, стиглі, смачні, соковиті. Хоч десяточок буде, то зберу. Ось так. І, друзі, ще мені, знаєте, як ото не знала баба клопоту, посадила деревця. Оце мені. Оці деревця, оце деревце, он наступне. І оці два, це ми навесні, те не прийнялося. Один, два, три. Це, це вирубати. Це вона змерзла, дичка отходить. Яблуньку пересадити. Це ще одна яблунька, бачите, і ось яблунька, і то яблуньки, чотири яблуньки. Оця, ця не прийнялася, щось воно таке, бачите, ну, ну яке не, не дуже важне. Тому що планую, як я вам казала, зорати. Все попереорювати, тому все-все витравлюю. І тут буде саме трактору їздити, буде заважати. Планувала сюди, сюди садочок до кінця продовжити, але треба туди ближче до хати. Засуха, горка, води не наноситься поливати, без води, бачите, деревця загинуть. Я не скажу, що я їх зовсім не поливала, поливала раз у тиждень по відру, але ж кожного дня й багато треба носити.
Ну, у мене, наприклад, стільки здоров'я, стільки сили нема. Хоча в тачечку, і, і двома поливаючками, і двоє відер, інколи й діти допомагали. Але ж ні. Ось так, бачите? І це вже будемо на завтра. Зараз буду загрібати. Знаєте, поки я тут стояла спиною, розвертаюся і хочу вам дещо показати. Подивіться, яке червоне небо. Погляньте як. Бачите, яке червоне. Це захід. Ось такий. Дуже красивий. Камера, знаєте, такої яскравості не передає. Рожево-блакитний, такий, наче під фіолет, трішечки дуже гарно. Ось так переходить, дивіться. Да? Взагалі, за народними прикметами, восени захід такий – це на сильний вітер. Да, якщо там буде, наприклад, захід буде взимку червоний, таке небо буде червоне, то це на мороз. Побачимо, чи завтра буде великий вітер. Помилуємось такою красою. Погляньте, це був схід, бачите, як є. Захід надзвичайно красивий. Друзі, я прийшла, в мене тут такий ліхтарик, бачите? І загорається від помаху. Як проходиш, він тоді загорається. Хочу вам показати перці. Перці принесла. <laughs> Приїхала тачкою, зараз вкину. Нічого не видно. Вкину, це є. І грушки собрала, і там перчик є, а нічого не видно. Ну, вже добре. Тоді всім на добраніч.